Українське м'ясо не відповідає державним стандартам. Державна інспекція з питань захисту прав споживачів провела лабораторні дослідження якості м'ясомолочної продукції, яку отримують spozhuvachi. За їх результатами встановлено, що м'ясна продукція, яка була відібрана для проведення експертизи, а це декілька видів вареної ковбаси вищого гатунку, не відповідає державним стандартам.
Было поручение премьер-министра Николая Ивановича Азарова провести э, непосредственно анализ качества продукции, услуг, которые на сегодняшний день получают наши потребители.
Після лабораторних досліджень у всіх випадках виявлено невідповідність стандартам, зокрема, виявлено вміст барвників, сої, перевищення рівня вологи.
Естественно, материалы мы передаем в правоохранительные органы, а уже следствие докажет э, степень вины тех производителей, было ли это уместно, было ли это случайно. То есть это уже вопрос правоохранительных органов, но я уверен, что там будет очень много вопросов и результат для недобросовестных производителей будет плачевный.
Послаблення контролю за якістю продукції на вітчизняному споживчому ринку відбулось і через відсутність державного фінансування на здійснення лабораторних досліджень щодо якості продукції. Тому у жовтні поточного року вперше за останні роки на лабораторні дослідження виділено з державного бюджету понад півтора мільйона гривень.
В этом году э, было выделено э, во второй половине этого года один и семь миллиона гривен. Э, Этой суммы было, будем говорить, э, достаточно в период э, реорганизации для того, чтобы ее освоить и правильно сориентироваться на рынке э, м, качества. Э, То, что заложено, я уже сказал, на следующий год двадцать четыре, и то, что в предыдущие годы вообще не закладывалось э, в бюджет э, никаких средств на э, лабораторные исследования. От этого какой мог быть контроль рынка, качества и защиты прав потребителей? Об этом не было и речи.
Крім того, Державна інспекція з питань захисту прав споживачів розробила програму, яка до кінця місяця почне працювати.